Нещодавно Житомирський сміттєпереробний завод доповнив свій виробничий процес. На підприємстві запровадили компостування та виробництво технічного ґрунту із твердих побутових відходів.
Сподіваємося на те, що цей матеріал, який виготовляється вже заводом як технічний ґрунт, буде корисним для нашого міста в цілях і прошарування на існуючому полігоні, і в майбутньому для використання в галузі зеленбуду. І таким чином ми забезпечимо цей повний циркулярний процес, який скрізь працює в Європі.
Сміття, що потрапляє до заводу, проходить декілька етапів відбору, адже для компостування використовуються органічні відходи, пояснили на підприємстві.
З конвеєра це сміття попадає в машину, яка називається розривач мішків та пакетів. От, значить, там відбувається те, що ми кидаємо в сміттєві баки. Пакети, мішки, коробки картонні розриваються, і воно старається розтрушуватися. Далі спеціальними транспортерами сміття подається на ротосито. Це великий барабан діаметром 2,3 метри, довжиною 12 метрів, який його просіює, і вже на першому етапі відбирається частково органіка, з якою ми далі працюємо, з якою ми стараємося отримати органічний компост або технічний ґрунт для пересипки.
Після просіювання відходи подаються на сортувальну лінію. На ній вручну працівники відбирають сміття відповідно до своєї фракції – плівка, банки та пляшки. Надалі ці відходи відправляють на сміттєспалювальні заводи, де пластмаса спалюється безпечно для екології.
Після того, як ми люди відібрали, ми накопичуємо це в спеціальних бункерах. Значить, із цих бункерів є спеціальні інші оператори, які подають на прес. Ми це все пресуємо для підготовки на відправку на інші підприємства на переробку. Органічну сировину, яку ми відібрали, вона подається на бетонну площадку. Там технолог керує цими процесами, вносить спеціальні бактерії. Ці бактерії прискорюють проходження всіх органічних процесів.
Виготовлення технічного ґрунту займає близько місяця. Його можна використовувати для прошарування на полігоні та відновлення землі, що пошкоджена в результаті людської діяльності. Також сировина допоможе в озелененні. Сміттєпереробний завод планує реалізувати цей матеріал на комерційній основі, а ціна його буде вдвічі менша, ніж традиційні матеріали.
На сьогоднішній день є теж певні витрати по виробництву цього матеріалу, але я хочу зазначити одразу, що цінова політика щодо ґрунту і для полігону, і для зеленбуду однозначно буде, умовно кажучи, якщо вартість традиційного матеріалу становить там Х2, то наша вартість буде становити в половину менше.
Цей процес також допоможе зменшити засмічення полігону старими речами. Нова виробнича лінія підвищить ефективність переробки відходів і зменшить негативний вплив на довкілля. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал СК1.